Всім привіт! Якщо хочеться домашньої смачненької ковбаски без заморочок, тоді цей рецепт для вас. Я взяла чотири курячих філе, це приблизно шістсот грамів, і порізала на невеличкі шматочки. Ще мені знадобиться пів кіла свинячого фаршу, п'ять-шість зубчиків часнику, духмяний перець, мускатний горіх та паприка і дві чайні ложки солі без горки. Додаю ще двісті мілілітрів вершків і все ретельно перемішую. Беру відрізок рукава для запікання приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів і розрізаю його на дві частини. Підготовлений фарш викладаю вздовж одного краю плівки і скручую, ретельно стискаючи. Роблю ще одну ковбаску і відправляю в розігріту до двохсот градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Коли охолоне, знімаю плівку і насолоджуюся смачною, соковитою, духмяною домашньою ковбасою. Не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Готуйте з задоволенням і всім смачного!